Як носити і складати уніформу кендо? Hello, hello. Вітаю на черговому епізоді каналу Усеяпонського Будогу Тебе. Дякую, що приєднались. І сьогодні я хотів би трохи поговорити про те, як надягати уніформу кендо. А саме кендогі та Хекема. Ось чому я надягнув цей чудовий облягаючий костюм. Це не через те, що в мене є побічна кар'єра супергероя. Або побоюсь скоріше суперзлодія. Насправді таким чином я не допускаю непристойності, тому що вважаю, що так буде краще. Отже, давайте поговоримо, як це надягнути. Кендогі. у мене чудове кендогі марки Аквамеш. Ханабіші. Я люблю це кендогі. Воно чудове, дуже легке і тонке. Синтетичне а отже, забарвлення не зітриться і не лишиться на шкірі. Не вицвіти, і його можна покласти у пральну машинку разом з іншими речами. У цьому сенсі воно чудово підійде до кен до будь-якого рівня. Отже, почнемо з надягання лівого рукава на ліву руку. Потім протягнемо у рукав праву руку, надівши кендогі як звичайну куртку. У нас є 4 хіма шнурки, один зліва всередині. Один зліва ззовні, і два на правому боці назовні. Тепер зав'яжемо нижній лівий і правий шнурки звичайним вузлом. Ось так. А тепер лівий і правий на протилежній частині кендогі ще одним вузлом. Ось тут, на грудях. Дуже важливо. Навіть якщо з відео це не видно, аби вузол був зав'язаний охайно і розмістився горизонтально, а не вертикально. Ось і все. Дуже просто надягати кендогі. Наступно піде Хакама. Зараз принесу її. Ось моя всеяпонська японська тетронова хакама. Знову ж таки, як і моя ханабіші кендогі, моя хакама синтетична. я можу прати її у машині і не турбуватись стосовно усадки тканини або ліньки і заплімування інших речей. Вона вона важить. чудово підходить для літа. Підійде новачкам, за нею легко доглядати і також чудово виглядає. Отже, як починати надягати хакаму? Візьмемо і розділимо її на дві частини. Ось таким чином. Візьмемо задню частину ось так. Хакама буде виглядати як великі мішкуваті штани. Тепер візьмемо за передню частину таким чином. І встанемо лівою, не правою ногою всередину. Ліва нога йде першою, це дуже важливо. А наступно йде права нога. Після цього розправимо хакаму на ткендогі з усіх боків. Добре. А після цього піднімемо її так, аби зморшки закінчувалися на цьому рівні, над ступнями. Потім я беру ці ремені Хімо. І охайно перехрещую їх прямо над сідницями. І знову звожу разом попереду. Тепер затягнемо їх досить щільно. Ви хакама не спадала при рухах. Але не надто сильно. Повторюсь, не надто сильно, інакше забули живіт. Тепер, підтягнувши ремені, треба перехрестити їх спереду. Наступно важко буде побачити на відео, але я перехрестив їх трохи нижче. Ось верх хакама, а місце, де я перехрещу ремені, знаходиться нижче ось тут. Тепер знову тягну назад. Навколо спини. І тут знову потрібно зв'язати ще один вузол. Треба затягнути гарний вузол на спині кендогі. Ось таким чином. Також у мене поки що є можливість розгладити зморшки на моєму кендогі. Тому я це і зроблю. Аби виглядати гарно і охайно. Добре. Усі зморшки розглажено. Okay. Тепер беремо задню частину хаками. Візьмемось за тверду дощечку у задній частині. Вона називається коші іта. Бо коші з японської означає бедра. Отже, коші іта знаходиться на бедрах. Усередині до неї приєднана маленька пластмасова ложечка, яка називається хера. Там, де ми раніше перехрестили ремені, та зав'язали усі вузоли. Тепер візьмемо хера і вставимо її туди. Тепер Хекама вже тримається сама. Тепер притисніть коші іта так, аби вона плоско лежала на спині. Ось так. Добре. Ось. Тепер ось ці два ремені. Хімо Мають бути виведені наперед, туди, де були перехрещені попередні ремені. Їх ми теж зав'яжемо у вузол. Візьмемо ось цей ремінь і підсунемо під перехрещені ремені, так, аби вони теж стали частиною вузла. Насправді є декілька способів завершити зав'язування. І тут ми зробимо не вузол. Отже, зав'язавши один раз тут, деякі зав'язують далі ось такий бант. Це один з можливих способів зав'язування. Діти доволі часто користуються ним, бо це доволі простий спосіб. Іншим, більш складним способом зав'язувати вузол, часто користуються ті, хто практикує ІАЙДО. Тому що він дуже гарно виглядає, але й досить складно зав'язується, тому я не буду оглядати його у цьому відео. Зараз я розгляну спосіб прийняти Всеяпонською Федерацією кендо як стандартний. Він полягає у тому, аби просто зав'язати подвійний вузол. Ось таким чином. А Потім достатньо взяти вільні кінці Хімо і щільно притиснувши до тіла, заткнути їх ось тут. По боках таким чином. Отже, у нас тепер є уніформа кендо. Що необхідно знати, розмір кендогі має бути таким, аби рукав закінчувався одразу під ліктем, а не вище локтя чи в районі зап'ястя. Пізніше, коли ви надягнете богу та коти, між рукавом та верхівкою коти, має бути дистанція в один або два пальці. Кендогі має бути немішкуватим, має не заважати рухам рук. І що важливо, не можна носити таку уніформу, аби було видно бедра у розрізі на хакама. Хакама зав'язана охайно, складки гарно розміщені. І що дуже важливо: поділ руб штанини розташований на рівні моєї кісточки так, що його задня частина трошки вища за попередню. І утворює діагональну лінію. Ось так треба носити уніформу кендо. Як складати уніформу кендо? Добре. Тепер, коли ваші хакамата кендогі на вас, я б волів би швидко показати вам, як їх скласти та доглядати за ними, коли ви їх знімете. Зараз я зніму свою уніформу і покажу вам, як її скласти правильно. З хаками треба починати з того, що взятись за внутрішній шоу і сунути його вправо, а потім скласти передню і задню частини разом, ось таким чином. Тепер легенько потрусимо її, аби розправити складки. І покладемо її на підлогу. Ось так. Після чого приберемо набік усі Хімо, щоб вони не заважали. Звісно, це важко побачити на відео, тому має бути додатково пояснювальна діаграма, як це робити правильно. Ви можете знайти цю діаграму в інтернеті. На ній ви зможете поглянути більш уважніше, як це робиться правильно. Також непогано було б спитати поради у свого вчителя або старших учнів зі свого клубу. Отже, ми поклали хакаму так, що задня частина розташована <кій> догори. Розправимо її, переконавшись, що усі складки і згини лежать належним чином і хакама лежить гарно і охайно, як на відео. Тепер ось у чому хитрість. Треба взяти коші і та перед хакама разом так. Аби можна було підняти усю хакама. Потім покласти руку приблизно посередині, так що можна плавно перевернути хакама, не нашкодивши охайному розташуванню складок, який я зробив до перевороту. Тепер спереду ми розкладемо усі складки у належній позиції, Усе доволі просто. Робимо ось так. Ось так. І отак. Тепер усе має доволі гарний і охайний вигляд. А тепер візьміть куточки хакама і складіть їх усередину. Ось таким чином. Ремінь. Я відмічаю маленьким відрізком отут. І складаю спочатку хакама всередину. Потім беру наступний відрізок і складаю її саму на себе. А потім ще один раз до краю коші і те. Та. Ось так. Добре? Тепер приступимо до Хімо. Спочатку візьмемо ті, що довші. І складемо їх у половину ось так. А потім складемо їх у половину іще раз. Ось так. Гаразд. І покладемо навскіз по діагоналі. Ось таким чином. Після чого повторимо це з другим хімо. Складемо його отак. Аби він лежав нахрест з першим. Тепер візьмемо коротший Хімо. Це буде трошки складніше. Треба покласти його на перехрестя довших Хімо, просунути його під перехрестя. І вивести нагору. Знову таки, це є в діаграмах, яких повно в інтернеті. Тому, якщо ви подивитесь у них, це буде набагато легше, ніж розбиратись у цьому тільки по цьому відео. Хоча я сподіваюся, що це відео полегшить вам розуміння діаграм. Отож, обидва хіма просмикнуті ось таким чином. І ось цей ремінь обгортається навколо цього, а ось цей навколо цього. Тепер беремо лівий ремінь за кінчик і просунемо у цю частину. Тут, а ось цей сюди. Якщо кінчик занадто довгий, просто складемо його поверх себе. Ось так. Отже, маємо гарну складену хакама. Красиву і тонку. Таку що її легко зберігати. Якщо складати хакама таким чином, кожного разу після використання, то оскільки це тетронова хакама, а я зазвичай ще й кладу її у пральну машинку, та після миття складаю ось таким чином, і лишаю на декілька днів. У результаті навіть немає потреби у просуванні. Скласти її займає деякий час, але збереже витрачання часу на доглядання за нею. Для кендогі усе, що необхідно зробити, це розкласти її на підлозі. Упевнити, що вона лежить плоско і охайно. Ось так. Після цього усе, що необхідно це покласти рукав навхрест. Ось так. Трохи зігнути його. Те ж саме з іншого боку. Ось так. А потім усе, що потрібно зробити, це покласти ось цю частину, ось сюди. І склавши таким чином. Скласти ще один раз. Тепер у вас є складене кендогі. Складене таким чином. Воно має бути по розміру схоже на вашу Хакама. Тепер ваші кендогі і хакама охайно складені. Їх легко зберігати, і вони готові до наступного використання. Отже, ви подивилися, як носити уніформу кендо. Це доволі просто, коли ви до цього звикнете. Це буде майже як носити звичайний одяг, тільки з більшістю кількістю зав'язок. Ви звикнете. Отож, спробуйте, упевнений. Ваші учителя допоможуть вам із цим. Тому не покладайтеся лише на це відео. Але я маю надію, що воно принаймні дасть вам основні підказки і вказівки до цього. Отож, розкажіть нам про те, які кендогі та хаками ви носите. яким чином ви їх носите. Може, якісь проби носіння, які ми не обговорювали у цьому відео. Лишайте коментар під відео і дайте нам знати. Та не забувайте, що ми цілком за спілкування. Тому лишайте коментарі, розкажіть нам іншим користувачам, яке відео ви ще хотіли подивитись від нас. Від ВияБТБ. Підписуйтесь на канал, не пропустіть наступний епізод і дякуємо за перегляд. Якщо ви цікавитесь традиційним японським фехтуванням, то запрошуємо вас у клуб Envive Kendo Kai. Детальна інформація перед екраном та у описі під відео. Дякуємо за перегляд!